Рекомендації щодо застосування FitLine Activize Oxyplus. Для зміцнення нервової системи рекомендується за будь-яких нервових напружень, розладів, для поліпшення пам'яті та концентрації уваги, для профілактики серцево-судинних захворювань і атеросклерозу, для підвищення фізичної активності та працездатності, для зменшення сонливості та втоми протягом усього дня, для поліпшення настрою проти дратівливості, для профілактики гіпоксії головного мозку, головного болю та мігрені, для профілактики вегетосудинної дистонії, синдрому холодних рук і ніг, для зменшення м'язкового та інших видів болю, для зменшення концентрації молочної кислоти в м'язовій тканині після інтенсивних навантажень. Прийом FitLine Activize Oxyplus за 20 хвилин до фізичного навантаження прискорює процес спалювання жирів. Прийом FitLine Activize Oxyplus за 20 хвилин перед косметичною процедурою кілька разів збільшує її ефективність. Особливо рекомендується людям, які перебувають в умовах зниженої концентрації кисню в повітрі – альпінізм, спелеологія, шахтні роботи, підводне плавання. Застосування: одну мірну ложку порошку розчинити в 50-100 грамів води без газу, можна додавати в будь-який напій FitLine. Ідеально зранку в комбінації з FitLine Basics. Через кілька хвилин після прийому FitLine Activize Oxyplus може з'явитися почервоніння шкірних покривів, яке незабаром зникне. Це не алергічна реакція, а дія ніацину. Рекомендована денна доза 1-3 порції на день. Тривалість застосування – мінімальний курс 3 місяці, цикл оновлення клітини. Можна приймати довготривало. Протипоказання: індивідуальна непереносимість компонентів, фенілкетонурія, вагітність і годування груддю. Попередження: починати прийом завжди з маленьких доз. Після відкриття використовувати якнайшвидше, зберігати в прохолодному і сухому місці, недоступному для дітей. Активні інгредієнти: глікозиди стевії, порошок гуарани, вітамін С, ніацин, пантотенат, порошок із водоростей ламінарія, вітамін В2, В1, В6, В12, фолієва кислота, біотин. Не містить глютену та лактози. За більш детальною інформацією звертайтеся у приватні повідомлення.